Нами було прийнято рішення щодо звернення уваги та проведення роз'яснювальної роботи щодо неухильного дотримання вимог щодо комендантської години. Тобто вона у нас зберігається від 23:00 до 5 години ранку. Можемо взяти або розглянути приклад обмежень, які були запроваджені під час там ковідної епідемії, да, коли відповідні релігійні обряди у там церквах відповідно можуть справлятись, однак їх відвідування або виходити там на вулицю, да, все інше, від 23:00 до 5 години ранку забороняється. Тобто у межах дії комендантської години. Наразі ми не розглядаємо можливість зміни саме тривалості комендантської години, оскільки це нам не дозволяє та військова обстановка, яку ми маємо наразі по місту Харкову та Харківській області.